Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Давно просили люди, і не тільки просто просили, а зверталися за порадами, з проблемами, що оранка не вдається, якісь там інші моменти, щось не досипає, щось не заглибляється, щось, значить, заглибляється навпаки сильно і так далі, і тому подібне. Проблем доволі багато, і їх всіх охопити за одне відео неможливо. Я знімав якраз минулого року, десь в цій порі, головні проблеми, коли плуг працювати не буде. Відео достатньо велику кількість набрало переглядів, але там я <clears throat> не то що не сказав всі нюанси, поверхнево всі головні, але давайте в цьому відео охопимо максимально все, що я по цьому питанню знаю. Плуг брався в магазині Агровес, кому цікаво, це найякісніша копія Віракса. Віраксів, Бометів, у них польського навісного є оригінали, є копії. То з того всього, що я бачив, і з того всього, що мені показували інші люди, це найкращі копії за найкращими цінами. Значить, тако дивіться. Я всі посилання все лишу в описі, кому цікаво, на сайті можете подивитися, що в них там є. Номер телефону там і так далі. Це все ваша справа, брати там чи не брати щось. Значить, така тема. В плугів, наприклад, двохкорпусних, є багато, скажімо так, поверхневих налаштувань, які варто робити дійсно на землі, суто, без ніяких пеньків, як я вже знімав багато разів відео і так далі. Найперше, якщо ви вже один раз плуга налаштували, допустим, так, найпростіше це просто виміряти довжину, наприклад, оцих розкосів. Так? От там відстань звідси, от сюди в мене там 30 сантиметрів. Ну, ви не бачите, я просто буду говорити так, як є, щоб різниця була якась на слух. А тут 34, так? Відповідно, це є, наприклад, різниця в мене розкосів. Ну і там довжину центрального винта ви так само можете собі заміряти, щоб в майбутньому, просто на наступний рік, ви поставили так, як було, і раптом десь щось просто по півоборота, десь по обороту подобавляли вже від готового значення, від якого варто відштовхуватися. Але тепер моделюємо ситуацію, плуг у вас не налаштований. Найперше, як я вже говорив, це дві головні складові в плуга є, якщо в нього рівна рама, все відповідно не перекособочене. В нього є два горизонти. Перший горизонт оцей, так, по ходу трактора, і поперечний горизонт. Ось він. Плуг в мене зараз завалений на ліву сторону, я думаю, той, хто в курсі про оранку, знає чому. Того, що праве колесо опускається в борозну. Відповідно, трактор нахиляється разом з навіскою. Тому Необхідно робити різну довжину оцих розкосів. Це талрепи правого і лівого розкоса. Щоб компенсувати той момент, коли трактор знаходиться в борозні. Відповідно, щоб вирівняти оцей горизонт поперечну, скажімо так, ту частину плуга відносно землі. Тому у вас мусить бути така маніпуляція, таке налаштування. Але в конструкції плугів також є деякі відмінності. Наприклад, якщо у вас є, наприклад, такий плуг, бачите, тут є відмінність між польовими досками. Ця річ називається польова доска. Тут є ніби така лижа, тут її немає. Відповідно, цей корпус має стояти попереду, цей позаду. Це нюанси зборки, скажімо так. Далі наступне питання. В плуга є таке, скажімо так, в деяких плугів є деякі проблеми саме з конструкцією. Тобто ми вже отвала, тобто полицю не чіпаємо, ми чіпаємо леміш. У вас є ось така площина. Тобто, якщо продовжити цю лінію, вона впреться десь в цьому місці. Уявно зробити її проекцію. Відповідно, кінець лемеша має бути нижче від поздовжньої цієї проекції. Якщо він знаходиться на тому самому рівні, або, борони Боже, вище, плуг не буде заглиблятися, що б ви не робили. Хіба ви його дуже довантажите і зробите великий кут атаки. Але це буде більше схоже на те, що плуг ніби суне, а не оре, не відрізає землю. Це буде нагрузка на трактор і буде не від що, а не оранка потім в кінцевому результаті. Відповідно, якщо у вас є така проблема з лемешом, у вас є кілька маніпуляцій. Гріти лемеша, вигинати донизу, або відкручувати його на цих двох болтах з потаями і підкладати якийсь метал, якусь пластинку, якісь шайби і так далі. Люди це робили. На каналі в Юри Сербіна, до речі, доволі показове відео. Тим самим, зроблячи тут якусь підкладочку, ця частина приподніметься, а ця, відповідно, опуститься. Але, знову ж таки, в деяких людей є жива проблема, коли ось тут немає рівної площини. Коли леміш буде вище, це не страшно. Коли він буде втоплений, тобто тут буде якась зазубрина, це буде, по-перше, налипання землі, а по-друге, нагрузка знову ж таки на трактор. Оцю річ, якщо вона у вас є, і ви нічого з тим зробити не можете, відкручуєте лемеша і її спилюєте. Просто берете ліпісткового круга і спилюєте. В Агровеста, наприклад, в плугів від Агровест таких проблем я не бачив. А в деяких інших магазинів, в деяких інших виробників, під реалізацію, в яких беруть ці магазини продукцію, я бачив такі проблеми. Дуже часто на копіях Бомет тут буквально навіть цілих 2-3 мм. Це доволі багато.
Земля тут буде затримуватися, мало того, що затримуватися, тут як налипне, плуг сипати не буде. Земля буде втрачати швидкість, кінетичну енергію, щоб піднятися вище і піти по полиці в сторону. Цю річ обов'язково мусите пильнувати. Якщо дивитися правильно збоку, ось так знаходиться в мене висота. За рахунок цього і відбувається основна частина, мається на увазі, <clears throat> успіху заключається в тому, що плуг заглиблявся. Тепер наступне положення. Ви бачите, що у вас плуги, корпуси, тобто, по-різному сиплять. Відповідно, по-різному, тобто заглибляються. Щоб по-різному сипали, я не знаю, що треба робити. Зараз вам скажу чого. Бачите, тут в мене яка штука? Тут буквально 0,5 мм, але ця штука тут рівно, а тут ніби трошечки вище. Тут в мене ніколи не залипало і не забивалося. Тут так само, може пів міліметра навіть немає. На тактильні відчуття лише є, скажімо так, на палець. Значить, ага, питання за це, коли корпуси мають різне заглиблення. Це знову ж таки налаштування, яке відповідає за заглиблення корпусів. Оце. Центральний винт відповідає за те, наскільки у вас буде горизонт оцей. Правильно? Тобто у вас є регулювання. Якщо ви його робите довшим, задній корпус ніби опускається, відповідно передній приподнімається. Тобто вже у вас є ось таке положення, скажімо так, відносно землі рами. Це по ходу трактора. І навпаки, якщо ви його вкорочуєте, ця річ заглибляється, а ця приподнімається. Відповідно, щоб знайти золоту середину, треба крутити винта. Це все ви знаходите, я кажу, як я вже казав на початку відео, <coughs> записуєте десь собі значення, щоб потім в майбутньому від нього відштовхуватися. Десь там оборот вліво-вправо, вперед-назад, це не страшно. Тепер плавно підійдемо до питання ось цього горизонту, коли ви його налаштовуєте. Якщо ви помітили, що у вас плуги дійсно не досипають, мається на увазі, що можна кожну скибу порахувати. У випадку такого плуга, наприклад, цього бути не повинно. Мою оранку ви бачили, якщо хочете, закріплю в описі одне з самих останніх відео. Такого бути не повинно. Має бути рівна площина, наче після фрези. Якщо у вас відбувається таке явище, як недосип скиби, значить у вас неправильне регулювання поперечного горизонту. Тобто ось цього, то, що ви бачите зараз. Значить, плуг у вас сильно завалений на ліву сторону. Значить, лівого талрепа треба трошки вкоротити, закрутити, тобто зробити його меншу довжину. Для того, щоб правильно регулювати, щоб можна було відразу, то я, наприклад, повністю закручую правого. Ну, це як в кого, дивлячись ще які стойки. До речі, на рахунок стойок. На низьких стойках дуже поширене явище, коли плуга забиває навіть на відносно чистих площах.
Тому будьте уважні. У мене колеса 9,5 на 16 і стойка тут 52, і він її нормально піднімає. Це плуг Віракс 2 по 25, ну копія. Не досипає. А чого це відбувається? Того, що земля має рухатися по цій площині. Відповідно, коли леміш її підрізав, переправив вище, вона має зробити ось такий шлях. Коли ця річ задерта вверх, по причині того, що у вас плуг завалений вліво, земля не має достатньої, скажімо так, енергії, ви не йдете на достатній швидкості, там є й межа, відповідна швидкість. Вона просто пропускає цей момент, оскільки рух в неї приблизно постійний, вона просто починає злітати отут або навіть отут. Тобто ця частина полиці не бере участі в довертанні пласта землі. Відповідно, він буде падати майже відразу за корпусом. І осипатися дуже часто, і осипається назад. Тобто відносно вашої скиби готової, там, де ви прорізали борозну, частина землі вертається назад, вам не насипає гірки і не рівняється з гіркою, яку зробив там передній корпус, а в нього ситуація така ж дуже подібна, бо коли ви завалюєте повністю занадто плуга вліво, то і передній, і задній корпус, оці частини полиць піднімаються. Щоб це виправити, відповідно, вам треба цього талрепа вкоротити, щоб оці частини полиць опустилися нижче відносно землі і досипали вам ґрунт. Наступне питання. Я, наприклад, не зустрічав такого, щоб трактора викидало з борозни, але дуже часто зустрічав, коли люди з зусиллям тримають кермо вліво, бо трактора тягне вправо. За оцю річ відповідає налаштування X-центрик. Що воно робить? Це болт регулювання, а це сама частина кріплення на плугу, яка обертається в цій трубі. За що воно відповідає? Якби цим болтом крутити там якусь, не пам'ятаю вже яку сторону, і ця частина кріплення плуга зміщалася би в цю сторону, відповідно, що б робилося б? Правильно, хвіст плуга робив би ось такий рух. Ну, мається на увазі, він в мене зараз розслаблений. В оцю сторону, вліво. Так? Він в мене ось так стоїть, ну, рухомо. Це також, до речі, добре, що я взявся зараз. Нагадаю, що це важлива складова. Ніколи не можна робити намертво. У вас має бути плаваючий режим гідравліки і плаваючий режим навіски з боку в бік, там буквально по 5-7 см.
Якщо у вас цей ексцентрик вивернутий більше допереду, відповідно, плуг зробить ось так. Тобто сама рама вивернеться ось так. Ця частина, допустимо, плуга вивернеться в цю сторону. І разом з тим носики лемешів будуть дивитися вліво по ходу трактора. І зусилля землі, яке буде впиратися вам не тут, а ледь не на плоско, не під прямим кутом вдарятися в полицю, будуть просто робити що правильно? Ось так. Ніби земля буде прямо, корпуси ось так, і буде тягнути вам трактора разом з навіскою, через навіску, через плуг, тягнути трактора на ваше оране. Якщо у вас виникає така проблема, ви просто регулюйте це тим механізмом. Вивертайте раму так, щоб корпуси приблизно дивилися прямо, хоч приблизно. І також <coughs> цього налаштування є інша система. На рахунок заглиблення плуга. Плавно підійшли. Коли у вас сильно носики вивернуті в ту сторону по ходу трактора, у вас заглиблення йде цією частиною. Не цією, а ось цією. Оце відповідає на те, як плуг буде заглиблятися. В кого ця річ стерта або якась неадекватна, люди для того придумали такі речі, як долота сюди наварювати. Це не даремно все вигадано. Тому, якщо у вас ця настройка збита, неправильна, у вас плуг буде дуже погано заглиблятися. І по причині того, що леміш вище польової доски або рівно з нею, як я розповідав, а якщо він нижче польової доски, значить у вас він вивернутий носик лемеша в ліву сторону відносно ходу трактора. Це відповідає за заглиблення. Занадто тупо плуг заглиблятися не буде. Так само, знову ж таки, варто згадати оце налаштування. Якщо плуг буде сильно завалений направо, тобто він буде сипати, все прекрасно, все чудово, він буде погано заглиблятися, того що замість оцієї речі він буде повністю всією майже площиною відрізної частини лемеша лягати на землю. Відповідно, більша площа буде супротиву, більшу площу треба зрізати. І маса плуга буде розподілятися на цій всій частині, а не тільки отут. За рахунок чого плуги заходять в землю, а коли не заходять, їх довантажують. Правильно? За рахунок того, що невеличка площа отут контакту з землею, йому легше вскочити в землю від того. Коли у вас буде лягати рівно плуг, він буде дуже погано заглиблятися. То ці налаштування дуже важливі.
Не досипати і так далі, оці всі моменти. В конструкції плуга також передбачення регулювання, яке відповідає за те, скільки буде брати передній корпус. Це, відповідно, для тих людей, в кого є якісь проблеми з оранкою. Наприклад, бачите, де в мене знаходиться? Ну, коли я, відповідно, заїжджаю, в мене він просто завалений в ту сторону. Відповідно, я таку поставлю. Ось. Буквально нещасних 2-3 см. Але п'ятка лемеша має заходити за переднє колесо. Того, що ви не завжди ідеально по краю борозни будете їхати, а вам треба, щоб, вибачте на слово, пройобів не було. Значить, оцю частину нею можна пожертвувати отакою шириною. В користь того, що у вас передній корпус буде постійно брати нормально і нічого не пропускати. Тому ця частина має заходити за переднє колесо. Якщо у вас трактор важкий, в нього немає ніяких, здавалося, проблем, бо навіть з передками, це не є гріх, коли ви будете користуватися механічним або пружинним, або одночасно двома, як я, довантажувачами. Трактор мій важить <coughs> тонну 50 без мене, відповідно зі мною тонну 125. Але йому інколи не вистачає його власної маси, оскільки частина маси знаходиться спереду, а він задньоприводний. Я використовую пружинний довантажувач, за пружинний довантажувач достатньо багато відео. Як його налаштувати в двох словах, просто скажу так. Трошечки будуть у вас навіть чуть-чуть натягнуті пружини, буквально на пів сантиметра. Вони вже будуть виконувати роль довантаження. Всі моменти по цьому відео всі є на каналі, якщо не забуду, постараюся закріпити в описі. Ось такі, хлопці, моменти. З плугом, здається, цим проблем немає, так? Але якщо уважно просто слухати тих, хто з ним працює. В кого не заглибляється, уважно дивіться на те, якою частиною плуг перше контактує з землею. В кого не досипає, подивіться, чи не задерті у вас оці частини. В кого занадто гребе передній корпус, подивіться, чи ви центрального винта виставили так, щоб горизонт був більш-менш хоча б на око рівний. Вам не треба ніяких пеньків. В кого несе трактора, подивіться на цей ексцентрик, чи вас, якщо плуга поставити в хід, куди вас дивляться носики лемешів. Ці всі речі просто треба подивитися в роботі, і налаштування будуть для вас дуже простими. Сама головна проблема цього плуга – це коли в нього власник може бути плуг.
Так, бо власник має бути людиною, а не плугом. А тут виходить навпаки. Тому до плуга претензії в останню чергу. Ви подивіться на власне налаштування, чи ви виконали всі вимоги до адекватної роботи трактора з навісним таким знаряддям, яке називається плуг. А всі інші моменти, які будуть виникати, у вас можуть бути, якщо ви брали, наприклад, не в Агровесті, в іншому магазині. Допустимо, я не буду розписуватися за всі магазини, але є в людей дуже багато, у мене блокнот, і навіть не один, списаний багатьма проблемами з тракторами, з навісним і так далі. Там є дуже багато історій людських, де дійсно плуг просто був зроблений так, що він просто мав вигляд плуга. А функцію плуга він виконувати не міг фізично. То вже, вибачте, претензія тоді має бути до виробника плуга, так і так далі. Особливо, коли ви купуєте щось в інтернеті. <clears throat> Я можу ручатися тільки за той магазин, в якому я все сам беру навісне і всім рекомендую. Основна маса людей просто не дуже сильно дружить з тими налаштуванням в плані того, що вони думають, що от вкинув плуга в землю, він вже має орати. І вони крутять, крутять, занадто крутять. Є такі налаштування, є такі моменти, де буквально пів витка вистачить вам, щоб вирівняти адекватно плужка. І ще основна частина плуга, не основна, а дуже важлива, це його опорне колесо. І багато дискусій на рахунок того, скільки було і сварок, і мордобоїв навіть, де його ставити. Дивіться. В рахунок того, що колесо це знаходиться напроти переднього корпуса, в мене, наприклад, в місцевостях, де є оранка під гору, в мене провалювався передній корпус, якось так різко. І я нічого з тим не міг зробити, оскільки стойки в мене високі, і обмежувати заглиблення переднього корпуса навіскою було неможливо. Тому, відповідно, було прийнято рішення поставити сюди біля переднього корпуса поставити опорне колесо. В інших людей яка ситуація? Вони ставлять колесо тут, ось тут, або навіть геть там виносять, не знати де, як в деяких ПЛНах, щоб маса плуга виконувала роль ніби довантаження, щоб на навісці воно все висіло. В мене це реалізувати, знову ж таки, повторюсь, неможливо. Через обмеження висоти навіски. Тобто не висоти, а максимального низького рівня опускання. Тобто вже на талрепах висіти плуг не може, він буде заглиблятися, скільки йому заманеться. <coughs> Особливо на м'яких ґрунтах. Я як перший раз тренувався орати, опорне колесо в мене було тут, страх і жах. Неможливо було. Задній корпус заглибити було дуже-дуже складно. І ще друга причина через те, що в мене тут стоїть, значить, відрізний диск, відповідно, і місця його іншого десь поставити взагалі не буде.
Тому отака фігня. Але взагалі для довантаження, кому дозволяє навіска, ви можете маніпулювати колесом. Але найкраще довантаження — це не власна маса, а це отакі речі, які називаються механічний, а тут і пружинний, тільки що пружина зіскочила, пружинний довантажувач. За це все достатньо багато відео знято, розказано і показано. Тому будьте уважні з налаштуваннями. Плуг цей я рекомендую до покупки для багатьох тракторів. Він рахується полегшений, але він від того не менш якісний і надійний. Сьогодні був останній калимчик, перевалив за 10,5 гектарів всього цей плуг вбомбив. Тому просто, якщо взяти до уваги вартість навісного, його якість, я вважаю, що це дуже хороший варіант до покупки. Менше з тим. Тому, думаю, надіюся, я комусь зміг допомогти. Налаштування прості, всі речі, які виникають, всі нюанси, здається, поверхнево пояснив. В кого ще якісь питання, будь ласка, звертайтеся, я чим можу, всім поможу. Я виділяю свій час для того, щоб вам допомогти безкоштовно. Всі посилання в описі, кому ще цікаво, пишіть ваші думки, щось, може, не сказав, поправте. За рахунок також передплужників чи дисків лишу відео в описі. Для мене передплужники важко реалізувати тут, і вони в більшості тут мені не потрібні. Відрізний диск трошечки мені краще поводиться, як на мене. Ну, буде ще, відповідно, другий. Хто не знав, трактор називається Шифенг SF160 турбоінтеркулер. Це, відповідно, інтеркулер. Це, відповідно, турбіна. І також в мене є тут масляний фільтр. Вся реалізація тої всієї байди — це вентилятор на інтеркулери. Ну і повітряний фільтр. Трактору 4 роки і 528 мотогодин. З поломок права полуось і вижимний підшипник. І полуось зламалася, бо вона вже була ремонтована. Ось такі, хлопці, нюанси, ось такі помилки, ось такі недорахунки. Будьте уважні і, вибачте, не будьте плугами. Тоді ваші плуги будуть виконувати роль плугів, а ви будете виконувати роль тракториста, а не навпаки. А наразі, добре, хлопці, будьте всім здорові!